Ідеї створення колажа до ті, що ми бачили. Ну, зазвичай, чи якщо ми.
Ідеї немає. Розумієте, я не той художник, який. Це от там в академії хто вчився, от їх там навчають розробляти ідею, через ескізи підходити до реалізації основного задуму, спробувати різні там якісь ось композиційні, там, кольорові формули, формулювання, я не знаю. Я не вмію цього робити, я не вчився на художника, я вчився в пединституті, на історичному факультеті, історико-педагогічному факультеті. У нас там історія, психологія, там різні управління масами, таке було. От, я не знаю, що таке розробляти ідею і втілювати її. У мене чистий полотно висить чисто на стіні. Я підходжу до нього і просто починаю щось возюкати. І воно возиш, возиш, а потім щось у тебе в голові з'являється поступово.
Ну, це живопис, а колаж.
А колаж те ж саме. Я беру порножурнал і вирізаю звідти там голову.
Ножниці. Так. Лучше.
І клею її. А потім дивлюсь, що до цієї голови дуже банан підходить. А у мене є банан.
Логічно.
Я вирізаю банан. А потім у мене є автомобільний журнал.
Угу.
Я дивлюсь, що це просто співпадає. Я вирізаю автомобіль звідти і клею. Потім думаю, ну нужно щось, якийсь там National Geographic обов'язково ставити.
Угу.
Я беру National Geographic, шукаю там, а там розкопки якісь там мумії.
Угу.
О, я цю мумію ріжу там і клею теж. А потім я щось думаю, тут не вистачає, і в мене немає нічого. Я беру і домальовую то, чого не вистачає.
Угу.
А можна десь з інтернету скачати, надрукувати на принтері, теж вирізати. Я з фотошопом, я не люблю ці фотошопні колажі, це дуже просто, елементарно. А тут же треба шукати. Так. І воно просто складається в щось.
Угу.
Мені подобається чорний фон. Я багато роблю на чорному фоні. Потім мій друг Ярослав Голубчик прийшов, подивився ці колажі, каже, давай я тобі дам свої фотографії, ти познущаєшся з них. Приніс мені таку купу, я до нього їздив, там ще вибирав. І я знущаюсь з фотографій Ярослава Голубчика, там 4 фотографії є, де я їх вирізав, там наклеював, розфарбовував.
Угу.
Це такий творчий процес.
А бувало відчуття, що ех, не вдалося, скільки матеріалу використав, а ну, не заспівало, скажімо так.
Не було. У мене такого не буває.
Не бувало. Тобто ви.
У мене позиція завжди така, що б я не робив, я знаю, що в кінці все вийде.
Ага.
Воно іноді не туди мене веде, не той колір вибрав, а я ж там не знаю, це ж ціла наука, кольорознавство.
Мгм.
Я іноді промахую. Але все рівно я вірю, що нарешті воно все вийде. І виходить.
Мгм.